Всім вітання. Сьогодні незвичний об'єкт такий в підвальному приміщенні ми знаходимося. Дуже вузенько, тісно і ну і глибоко. Оце рівень підлоги. Котелчик Борца. Господар його дуже-дуже файно обшив. п'ять сантиметрів твердої вати. Окував його. Дуже гарна обшивочка. І проблем немає. Люди говорять про обшивочку. Хто бажає собі її зробити, розумієте, що з обшивкою десь відправити чи транспортувати — це великі проблеми. Треба там його робити таку обрештовку на пошті. Він буде коштувати та обрештовка дорожче, ніж сама обшивка. Мінвати і трошки металу і все. Є теплоакумулятор, там ще верх не утеплений. І отаке в нас є. Стояв котел ка че ем, до котла ка че ем був доварений такий економайзер. О, все воно було з'єднане, але воно, як сказати, не, не було бажаного результату. І цей господар побачив цього котла в роботі в родичів. Тому що те, що люди розповідають, це одне, а побачити вживу, це трошки інше. І схотів, каже, зробіть мені такого котла і зробіть правильну обв'язочку. Тобто ми закупили вже всі деталі, триходові клапани, все як має бути, колекторчик, там підлога тепла туди, підлога тепла туди. Ну, не можна зняти повністю котла, який не обшитий, бачимо, там вата. І все так гарно, акуратно, насправді, ну, гарніше, ніж, ніж на відео навіть. Навіть гарніше, ніж на відео. Світла немає, робимо те, що можна без світла, потім десь там на декілька годин вмикають. Будемо щось ми таким способом старатися щось робити. Щось можна вночі, хоча їх вночі теж невелике, небагато світла дають. Така котельничка у нас. Вмикнули світло, хоча ми не поробили того, що ще мало було без світла зробити. Отака котельня, виходить, все внизу. Трошки ж ми тут повирізали, там трошки повирізали. Трошки буде більше місця. Наступний робочий день. Приїхали, світла немає, світимо фонариками. Поки що робимо те, що є без світла, пакуємо. Десь має там дати світло. Знову були обстріли, знову графіки всі збилися. Тоді ще ми ввечері котла вже поставили на своє місце. Не знаю, видно на відео чи не видно. Фонарик мішає нам, да?
Котла на своє місце, теплоакумулятор на своє місце. Ну і вже стало достатньо місця. Можна вже, можна вже щось робити. Вибачайте за якість відео. Як то кажуть, маємо те, що маємо. Отакий вже більш-менш вигляд котельні вимальовується. Там вже одна гребіночка на теплу підлогу на місці. Все окультурили ми. Окультурили. Друга гребіночка зараз буде тут на місці. Дещо пообрізали, дещо ми вже поспаювали. Трошки робимо вигляд. Вимкнули у нас світло знову. Тоді є час який знімати відео, бо так немає часу знімати. В принципі, на моєму каналі вже багато є подібних відео. Це котелчик, який працював тут, ну і в лежачому положенні. Зараз ми трошки пройдемося по ньому більш детально. ка че емчик, не знаю якого тут заводу виробництва. Уявляєте, як тут було зручно їм користуватися. Ото сюди дрова закладати, яка тут довжина, як воно проходити. Ну, не кажуть, що тут він прямоточний, все, вихід, про це мова вже не йде. А ще цікаво, бачимо зольник, тут скручуються ці секції, так? І виходить зольник, отут <laughs> проблеми з золою постійно були. Постійно, хоча вони от працювали такі котли на багатьох об'єктах. Я думаю, що він ще знайде своє місце, вже є якби клієнти на нього. Як піде, можна жити. Але суть не в тому, суть в тому, що тут <clears throat> було зроблено ззаді. Бачимо, цей апарат був доварений, то був вихід із котла, сюди йшов. Ну, тут зняли ту обшивку, дверцята, таке діло. І йшов, йшли димогази сюди, а ця сторона була до котла. Тобто це був вихід з димохода. Бачимо, сюди ми ну, з зворотньої сторони дивилися. І димогази йшли сюди, гріли, гріли цю стінку, тобто ця стінка використовується як теплообмінник. Отут це, е, водяна сорочка скрізь, там водяна сорочечка. Йшло вниз. <clears throat> Тут був розворот. Розворот. І перегородочка, бачимо, також з водою. І сюди вихід димохід. Цікава конструкція получилась. Ну, трошки не, не так воно зрозуміло. Ще раз дивимося, як це йшло із котла, йшло вниз, розверталося, підіймалося сюди і вихід димохід. Тут також водяна сорочка. І там бачимо якісь декілька труб. Хороший економайзер. Єдине тут виходить, що вихід Із котла сам патрубок для під'єднання. І поруч оцей вихід, що на дим. Отак подивимося, як воно тут. Оцей патрубочок. І вихід димогазів. І тут дуже близенько, і тут не можна добре зробити, ну, не могли вони придумати нічого такого. І там було проходило воно, і було якби не зовсім безпечно жити з таким котлом. Ну, не зовсім зручно. Хоча, кажу, на що економії, вже він мав би бути економний такий котел з таким економайзером. Ще бачимо тут якийсь контур його варений. Не знаю для чого там, може якийсь змійовичок ще є. Я не запитував. Зварно, бачимо, компенсаторів достатньо. Так гарно зроблено було. Ну, звичайно, із новим котлом борт це має, думаю, що буде набагато краще, як було. Але приходиться людям, як то кажуть, виживати з тим, що є. Тут у нас заварювальний, заварювальне місце. Сьогодні працюємо апаратом Tesla. Електроди Континент. Ну, зараз не працюємо, бо немає світла. Шовчики ось такі получаються. А нема фокусу. Зараз ми сфокусуємо. Ось такі шовчики получаються. По цьому апарату десь я обіцяв зняти додатковий огляд. За таку ціну і такий апарат просто він поза конкуренцією. Там люди мені писали, та Дніпро М кращий, там чи ти не пробував інших апаратів. Багато десятків апаратів пройшло. Ну, мене біля десятка зараз зараз є нам. У мене працюють різних і українських, і китайських, і французькі є, і інші апарати різних типів, різною схематикою. Тобто в мене є з чим порівнювати. Ну, але ж його, щоб зробити огляд, треба часу. Часу катастрофічно не вистачає у нас. Тесла двісті сорок п'ять. Можливо, колись буде той час. Працюємо вночі, коли світло вмикнуть, вдень вже тоді не до зйомок. Та й обробити треба світло, треба інтернет. Так що все пропадає в нас таке місцевість, що коли нема світла, тоді нема ні інтернету, нічого немає. Знову наступний день у нас. Приїхали ми раніше, десь, ну, трошки більше, як шість годин ранку було, щоб трошки зробити. Світло вимкнули, ще восьми немає. Раніше не, нічого не знімав, тому що Економили час, коли є світло. Що встигли ми сьогодні рано зварити? Зварити цю трубу ми встигли обійти димохода. Бо так вийшло, ну якби не зовсім вона добра ця труба, але тут якби варіантів не, немає, бо димоход і вище не виходить, бо тут буде вище, ніж теплоакумулятор вхід. І нижче не виходить, бо тут у нас на самотьожки є, ну і там коліно не дасть. Димохода немає. Десь через чотири години по графіку мають вмикнути світло. Я думаю, що ми воду залємо, а запуска не буде. Господар хай сам робить запуск, запуск, тому що немає димоходу, вже ми так втомилися їздити і ночами, і днями. Так нам допомагає така ситуація. Ну, гребіночки є на теплу підлогу. Підпаяні, ну, тобто тепла підлога вже завершена. Влад, Влад рано ще встиг спаяти. Подача і звороточка. Тут частково одна гребіночка, там одна гребіночка. Два крила таких. Поки нема світла, те, що можна, запакуємо. Там у нас щось крутить, щось там запаковує. І може проводочку зробимо. Ну і фінальне відео.
Тож треба, треба було, може, забрати чого.
Та нічого, так буде.
Плоскогубці ти.
Робоча обстановка буде видно. Фінальне відео запуску не буде. Не буде запуску по тій причині, що немає димохода. Воду лємо. Коротко пробіжимось по, по нашій обв'язочці. Вихід з котла, термометр, кран, в обхід всього нашого зразу на подачну систему для гравітації. Яка там буде гравітація, не знаємо, хоча б мінімально в наш час важливо. Труба скрізь акуратненько на підйом. Клапан пелюстковий, трійник. Правильніше було б трійника сюди ставити, але тут у нас було тісно, буде працювати. Американочка, кран вхід в систему, в теплоакумулятор. Зразу вгору подача йде на бойлер. Звороточка з бойлера скидається вниз. Коли буде працювати насос, він буде піддавлювати сюди, буде швидко прогріватися бойлер. Коли насос не буде працювати, буде гравітація із теплоакумулятора гріти бойлер. Бойлер десь там стоїть вгорі. Вихід той самий забірна систему з тої самої труби. Тобто швидкий розгін у нас йде із котла і зразу на систему.
Колектор. Тут трошки наша культуриться. Просто знов не було світла, просиділи ми. Стало світло, доварили останні шви. Така у нас робота. Ну, деякі деталі Б У, кран там був Б У, термометр Б У. Використовували все, що було. Насоси Б У. Обв'язка тут класична, як і в всіх наших схемах. Тепла підлога. Розходиться на дві гребіночки, вже ми бачили. Одна гребіночка, три веточки. Друга гребіночка, три веточки. Нижній насос, вузол підмісу на батареї. Вихід ще на рушничок. І подача на систему наш там, ну так зроблений, сходиться тут. Ну і звороточка із з опалення з батарей. Кран напряму, поза всіма е, клапанами, поза всім, напряму в котел для гравітації кран. В нормальному режимі закритий. Котловий підміс стандартно, байпас. Триходовий проти стрілок, насос, термометр тут. Попросив господар, щоб на самому вході в котел стояв. Кран для зливу Б У, але ну, в доброму стані. Поки що все.